Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, за моєю спиною будинок футболу, а це значить, що ми завітали на двадцять шостий конгрес Української асоціації футболу, на якому буде обраний новий президент відомства. Наразі є лише один висунутий кандидат – це Андрій Шевченко. Він має замінити Андрія Павелка, який знаходиться під слідством і займав посаду президента Федерації України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні відбудеться голосування, а також у разі перемоги у Андрія Шевченка у цьому голосуванні він розкаже про свою програму та про кроки щодо її реалізації. Будемо чекати з нетерпінням на результати та тримати вас у курсі всіх подій.
Вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все, все напрямки дуже важливі. Дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо бути прозорими.
Прошу голосувати. Хто за? Обрати Шевченка Андрія Миколайовича, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, громадянина України, Героя України, президентом громадської спілки Українська асоціація футболу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Вітаю Андрія Миколайовича з обранням президента Української асоціації футболу.
Загалом Андрій Миколайович назвав дев'ять пунктів, на які буде робити головний акцент за час свого президентства. Це прозорість, цифровізація, реформа арбітражу, підвищення довіри до суддів, підготовка фахівців, наприклад, тренерів та чиновників, розвиток збірних, співпраця із клубами. Також він наголосив на необхідності розвивати маркетинг та співпрацю з міжнародними партнерами, заявивши, що це ті аспекти, на які недостатньо увагу приділяли його попередники. Тому хочеться подивитися, як це буде все реалізовуватися, та побажати успіху Андрію Миколайовичу з його програмою.
В українському футболі дуже багато дрібних проблем, про які часто не говорять. Не великих проблем міжнародних, а дрібних. Дитячий футбол, моменти, які пахнуть корупцією. Хто з ваших соратників, з вашої команди буде кінцевим відповідальним за моменти проблем Обласних асоціацій і е, ті проблемні моменти, які є там.
Дивитесь, по-перше, ми говорили про систему. Да? Це повинна вирішувати систему, яка ми плануємо побудувати. І я б не сказав, що е, там дитячий футбол і аматорський – це дрібна проблема. Це, це не дрібна проблема, це дуже важливо. Як я казав в своїй презентації, що е, один із головних напрямок любої асоціації, яка е, е, працює е, за кордоном, це якраз аматорський футбол, розвивати його.
Ось такою вийшла перша прес-конференція Андрія Шевченка у ролі президента Асоціації футболу України. На ній Андрій Миколайович відповів, на жаль, лише на три питання, пояснивши це браком часу через необхідність зустрітися із представниками виконкому, але пообіцяв виправитися і провести окрему прес-конференцію для журналістів і медійників, на яку запросить усіх присутніх та нових журналістів, які не були присутні на цьому заході, де він детально розповість про усі плани, про методи реалізації своєї програми та про перші кроки та складності на новій посаді. Будемо чекати на цю подію і обіцяємо вам цікавий репортаж із цього заходу. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал. До нових зустрічей!